Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву професію, яка називається кондитер. Кондитер – це професійний кухар, що створює кондитерські вироби, десерти та інші солодощі. Кондитер займається приготуванням різних видів тіста, начинок, кремів, випікає і прикрашає продукцію. Це високоякісні, різноманітного виду, смаку та аромату солодкі страви. Більша частина робіт виконується вручну за допомогою спеціальних інструментів, що перетворює професію кондитера на мистецтво. Це складна професія, яка потребує не лише естетичного смаку та художніх здібностей від робітника, але багатьох знань та вмінь. Передбачає як ручну, так і механізовану роботу за допомогою автоматичних приладів та устаткування, маслорізка, пекарні, змішувачі, ножі, котли, духові шафи тощо. Проводить дуже багато різноманітних операцій: фільтрацію, вимірювання, виготовлення тіста, випікання. Кондитер повинен мати високий рівень оперативної пам'яті, концентрації та стабільності уваги, вміння переключатись та розподіляти увагу. Він повинен мати розвинене мислення, стійкий інтерес до художньої діяльності, добре ліпити, малювати, розвинену творчу уяву. У кондитера повинна бути розвинена температурна чутливість, хороший нюх, слух, смак, правильне відчуття кольору, хороша зорова та моторна координація, високий ступінь координації рухів рук. Професія кондитера – праця кропітка і важка, яка потребує багато зусиль, напруження, натхнення, творчого пошуку.